От дивіться, вмикаю комп'ютер, але нічого не відбувається. Чорний екран, кулери крутяться, але системи немає. А ось тут, на материнській платі, загорілася червона лампочка біля процесора. Це сигнал тривоги від самої плати. Вона не може запустити процесор або не отримує від нього відповідь. Таке часто буває з кількох причин. По-перше, процесор може бути встановлений криво або контакти на сокеті погнуті. Це буває, якщо його хтось раніше витягував і вставляв без досвіду. По-друге, може бути поганий контакт кулера. Якщо він не працює або не підключений, система зупиняє запуск, бо боїться перегріву. Ще одна причина – непідключене або слабке живлення на процесор. Іноді банально не вставили 8-пін кабель повністю. А якщо ви встановили новіший процесор на стару плату, то BIOS може просто не підтримувати цей CPU, поки його не оновити. Зараз я перевірю процесор, подивлюсь на контакти, переконаюсь того, що живлення підключене як слід. Якщо потрібно, оновлю BIOS, щоб плата зрозуміла, з ким має справу. Завжди, коли бачите червону лампочку, не панікуйте. Це не означає, що все згоріло. Це просто сигнал, де шукати проблему. І ми її знайдемо. Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на столі дуже цікавий виклик. Старенький, але дорогий власнику системний блок. Клієнт дуже хвилюється, чи вдасться його заживити, а я сповнений ентузіазму. Мене звати Yurii Cherniuk, і я працюю в моїй майстерні «Електромайстер», де здійснюю ремонт та глибоку діагностику будь-яких електронних пристроїв, зокрема й стаціонарних ПК. У цьому відео я покажу вам не лише процес лагодження, а й розкажу, як на кожному з етапів я використовував ChatGPT і декількох спеціалізованих агентів, створених за його допомогою, аби пришвидшити та полегшити нашу роботу. Перше, що помітно, проблема із сокетом на материнській платі. Я зняв кулер і процесор, бачу кілька погнутих контактів. Це може пояснити, чому ПК не завантажується. Для точнішої діагностики я звернувся до спеціалізованого агента DiagnoseTech GPT, якого ми розробили в ChatGPT для допомоги з несправностями апаратного рівня. Агент швидко підказав, як найбільш безпечно виправити погнуті контакти та які додаткові тести провести, щоб упевнитися, що немає глибших ушкоджень.
Тож я обережно виправив зігнуті контакти мікроінструментами, постійно звіряючись із порадами агента і перевіряючи все тестером. У результаті ми відновили нормальний опір, і сокет знову працює належним чином. Тепер, коли сокет у порядку, логічно зробити невеликий апгрейд. У цьому допоміг агент UpgradeAdvisor GPT, також розроблений у ChatGPT. Він аналізує характеристики системи і рекомендує оптимальну комплектацію. Зокрема, порадив оновити BIOS та встановити швидший SSD для суттєвого підвищення продуктивності. Усе це ми робимо разом із нашими партнерами з ПК Pro Upgrade. Вони допомагають із фактичною заміною комплектуючих, налаштуванням системи охолодження та адаптацією систем до нових процесорів. За порадою агента FirmwareFlash GPT ми обрали найоптимальнішу версію BIOS для цієї материнської плати. Агент проаналізував модель і виробника плати, підібрав правильний файл та роз'яснив покроково весь процес перезаливання. Я дотримувався інструкції агента, і ось BIOS успішно оновлено. Тепер при завантаженні ОС система бачить встановлений SSD і нарешті немає проблем із його розпізнаванням. До речі, часто достатньо оновити BIOS, щоб здолати подібну невидимість сучасного обладнання. Далі настав час встановлювати операційну систему. Для цього я звертаюся ще до агента OS Installer Pro GPT, який раніше ми створили, аби спростити процедуру розгортання Linux і Windows. Агент уточнив, чи є потреба в специфічних драйверах для цього комп'ютера та які налаштування краще виставити в BIOS для максимальної сумісності. Наша команда має все підготовлено, оригінальні образи, завжди готові флешки, залишається тільки обрати, що більше підходить – Linux чи Windows 10 11. І, звісно ж, усе проходить без зайвих турбот. Агенти в ChatGPT крок за кроком підказують оптимальний алгоритм дій. Для старих ПК ми також маємо власну урізану версію Windows 10 чи 11, де деактивовано непотрібні сервіси, що не впливають на роботу користувача. Тут став у пригоді наш авторський агент SlimWin Builder GPT, який допоміг проаналізувати та прибрати зайві компоненти, зберігши при цьому стабільність і безпеку системи.
У результаті наш оновлений ПК працює легше і швидше, навіть без дорогого заліза. І, звичайно, не забуваємо про надважливу частину сучасного світу – програмування. Я маю на увазі Python CodeCraft, де ми розробляємо веб-додатки, нейромережі, аналітичні додатки, рішення для автоматизації бізнесу та все, що може полегшити життя клієнта. ChatGPT допомагав нам створювати спеціалізованих агентів для різних завдань, від швидкого аналізу коду до порад щодо архітектури веб-застосунків. Це дає нам змогу ефективно вирішувати задачі будь-якої складності. Друзі, підсумуємо. Спільними зусиллями людини і розумних агентів, створених нами у ChatGPT, ми відновили пошкоджений сокет, оновили BIOS, налаштували SSD, вставивши його в PSA роз'єм через адаптер, встановили нову операційну систему і не одну, і в такий спосіб повернули цьому старенькому комп'ютеру друге життя. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Пишіть у коментарях, як ChatGPT чи інші штучні інтелекти допомагають вам в роботі. І пам'ятайте, трохи знань, трохи терпіння, допомога розумних агентів. І ваш ПК знову в строю. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!